Народний футбольний клуб «Ураган» оголосив про кадрові зміни. У період футзального міжсезоння івано-франківська команда оголосила про зміни у своєму ігровому складі, який, нагадаємо, виборов Кубок України та бронзу Екстраліги. Відтак команду залишають четверо універсалів та голкіпер. Мова йде про капітана драконів Ігоря Корсуна, який провів за «Ураган» 163 матчі та забив 73 голи. Братів Грицин Миколу та Михайла, які на двох зіграли майже 200 матчів та забили 75 голів, а також Станіслава Моспана 87 матчів, 31 гол. Термін дії контрактів яких добіг до завершення та взаємною згодою сторін не був продовжений. Окрім того, склад драконів залишає основний голкіпер Юрій Савенко, який виявив бажання розірвати чинний контракт і продовжить кар'єру у столичній «Аврорі». За «Ураган» Савенко провів 80 матчів, 18 зустрічей відстояв на нуль та забив 6 голів. Приєднуйся до ураганівської сім'ї. Народний футбольний клуб «Ураган» оголошує всеукраїнський відбір юнаків у команди Ю-15, Ю-17 та Ю-19 до тренерів Романа Кіндратєва, Олександра Вонса та Романа Кордоби. Мова йде про юнаків 2006, 2007, 2008, 2009, 2010 та 2011 років народження, які запрошуються на заняття з футзалу в Академію НФК «Ураган». Відбір відбудеться у середу, 3 липня, у місті Івано-Франківську, манежі коледжу фізичного виховання за адресою вулиця Гетьмана Мазепи, 142А. Початок о 12 годині. Прикарпаття ЗСУ розпочало підготовку до нового сезону. Івано-франківська команда розпочала підготовку до нового сезону у першій лізі, який стартує 25 липня. Під час літнього міжсезоння тренерський штаб запланував два навчально-тренувальні збори, а також ряд контрольних матчів. Зокрема, 29 червня підопічні Олега Рипана зіграли перший спаринг в Івано-Франківську проти тернопільського агробізнесу і поступилися з рахунком 1-3. Голом у складі господарів відзначився Стаднік. На другому зборі суперниками прикарпатців стануть Львівські Карпати 8 липня, ФК «Скеля» 19-11 Стрия 11 липня, а також два дебютанти другої ліги – Ковалівський «Колос 2» 14 липня та об'єднана команда «Куликів Білка» 16 липня. Франківська «Ревера» 1908 вийшла з відпустки і розпочала підготовку до нового ігрового сезону, який команда Ярослава Матвієва проведе у другій футбольній лізі ПФЛ. В рамках підготовки команда провела перший спаринг. На стадіоні у Винниках риверівці зустрічалися з «Металістом» 19-25. Гра завершилась з рахунком 1-5 на користь суперників. Голом у складі франківців відзначився Олександр Пащак.
У ексклюзивному інтерв'ю програмі «Час спорту» молодий гравець «Ревери» розповів про свої цілі та завдання у команді, поділився враженнями від попереднього сезону, а також очікуваннями від дебюту на професійному рівні.
Сезон по справді був дуже насиченим і емоційним. По правді було дуже важко, тому що велика кількість ігор, вона приносила велику втому, але я вважаю, що ми з хлопцями все виконали, і цей сезон нам приніс тільки колосальний досвід, граючи одразу ж у двох чемпіонатах як на область, так і на аматори. Легко ніде не було, справді важко. По правді, на два фронти одразу виступати є неймовірно важко. Так як я кажу, велика кількість ігор, вона несе за собою сильне виснажування. Але ми з хлопцями проявили бойовий характер і показали, що ми можемо перемагати всюди. В принципі, задоволений. Зрозуміло, що треба буде ще дуже багато над собою працювати, є багато, багато роботи, але попереду нас чекає збори, де можна буде себе продемонструвати. Ігровий час справді є дуже важливим для мене, тому що завдяки ньому я можу розвиватися. Чим більше молодий гравець отримує ігрової практики, тим більше він здобуває впевненості в собі. Я хочу подякувати тренеру і тренерському штабу, що довіряли нам, давали нам цей час, кожному з нас, щоб ми могли ставати сильніші і прогресувати на футбольному полі. В матчі і справді було досить багато. З цікавих, які запам'ятались, напевно, найбільше мені запам'ятався матч проти Колос Полони. Ми вдома приймали їх, ми перемогли рахунком 4-1, я також відзначився голом. І для мене, мені здається, це найбільше запам'ятався цей матч. Справді, ми молода команда, яка хоче перемагати. Умови, і мені все подобається тут, в цьому клубі, тут все є для тренування, для розвитку молодого футболіста. У нас тут, можна сказати, утворився такий командний хороший дух. У нас хороший тренер, тренерський штаб, і ми готові тільки до перемоги. Настрій, атмосфера в команді чудова, прекрасна. Ми багато жартуємо, спілкуємося на полі, поза ним. Тому атмосфера у нас в команді просто неймовірна. Всі з різних команд, але ми, як то кажуть, вбулися і знайшли спільну для всіх мову. І ми дуже дружні, дуже-дуже дружній колектив. Я хочу дуже подякувати батькам, що вони мене відвели, бо тому що на першому ж тренуванні я вже зрозумів, чим я хочу займатися в житті. Моїм першою командою була ДЮФК Ніка 05, подальшими клубами були НФК «Ураган», Ніка Вовчинці і ФК «Угорники». І вже після того я опинився саме тут, у Ревері 1908. Бажанням на майбутнє є виступати разом з Реверою 1908 в українській прем'єр-лізі.
Ну і також такою мрією з дитинства є, це є виклик до національної збірної України. В Франківській області пізнають. <laughs> Та, ну, трошки, звичайно, пізнають вже у футболі практично років 13 і досить багато людей футбольних я знаю, мене знають, і в футбольному колі, можна сказати, досить відомі. Наші вболівальники неймовірні. Я хочу подякувати нашим вболівальникам, батькам за вашу підтримку протягом усього сезону. Ви були найкращі, і хочу сказати, що ми з командою далі будемо вас радувати нашою грою і показувати хороші результати. Разом ми зможемо досягти великих вершин.
В Івано-Франківську триває літній баскетбольний табір «Говерла Summer Camp 2024». Це баскетбольний кемп, який традиційно організовує Академія баскетбольного клубу «Говерла» в період літніх канікул для юнаків з 12 до 16 років. Наразі триває набір учасників на другу частину, яка запланована з 8 по 17 липня. 10 днів юнаків вдосконалюватимуть себе під керівництвом професійного тренера та гравця Суперліги на чудових локаціях – в екологічній парковій зоні, міському озері і у спортивному комплексі коледжу фізичного виховання. Відтак, якщо ваші діти мріють вдосконалити фізичні якості, навички гри у баскетбол, позмагатися корисно, активно та весело провести час серед друзів, отримати сертифікат про здобуті знання, записуйтесь на Говерла Summer Camp 2024. Детальнішу інформацію можна отримати у соцмережах, на сторінках БК «Говерла» та Академії БК «Говерла». Андрій Менів, Андрій Гаргара, телеканал 402.